Шукаєте місце для відпочинку у Львові? Готель «Жорж» – класика, що поєднує комфорт і стиль. Давайте подивимось, що на вас чекає. Готель «Жорж» розташований у центрі Львова, де поруч з вами численні кафе, мистецькі галереї та культурні заклади, що робить цей район ідеальним для активного відпочинку та насолоди містом. Просторі коридори готелю «Жорж» вражають своєю витонченістю, а старовинні двері в номери переносять вас у атмосферу епохи. Кожен номер тут – це острівок затишку, просторе ліжко, стильні меблі, холодильник – все для вашого комфорту, а ванна кімната з усіма необхідними зручностями запрошує на момент спокою та відновлення сил. З вікон готелю відкривається захоплюючий краєвид на історичний центр Львова. Готель має оцінку вісім і вісім з десяти за відгуками гостей, які відзначають смачні сніданки, приємний персонал та затишок в готелі, що робить його ідеальним місцем для вашого відпочинку. Ваша подорож – це наша турбота. Бронюйте безкоштовно на hotels двадцять чотири крапка ua.